Друзі, всім привіт! Аврора, неймовірні новинки для дому, для кухні, пральна машинка. Запрошую до перегляду. По акції набір свічок, чайних, серія різдвяна, 6 штук в упаковці, 24 гривні. Знову в Аврорі набір свічок, плаваючих Wonder Time, серця 12 штук в коробочці, різні кольори в асортименті 59 гривень. Попільничка скляна, прозора, в коробочці 39 гривень. Знижка 40%, підсвічник різдвяний, ялинка, зелений, білий колір 77 гривень. Коштував підсвічник 129. Арома лампа фарфорова. Серце білий, чорний колір 64. По акції свічка парафінова, циліндр. Ялинка 50 на 90 мм 44. Зі знижкою набір сухоцвіту, бавовни для декору 4 штуки в упаковці. Різні кольори 34. Новинка мольберт металевий. Складний колір чорний. В чохлі коштує 299. Фотоальбом А4. Щасливі спогади 48 сторінок 299. Дозатор для пляшок, метал, хамелеон 29. Зі знижкою відкривачка для пляшок з пластиковою ручкою Бірпа, блакитний рожевий колір 39. Ціну знижено. Лопатка кухонна, пластик із перфорацією, Бірпа 59 гривень. Ніж для піци, пластик метал 15 гривень. Тертка міні металева на магніті 15 гривень.
По акції менажниця для закусок дерев'яна для сиру 16 на 20 см 119. Менажниця для закусок дерев'яна овальна 20 на 28 см 249. Менажниця для закусок дерев'яна ялинка 22 на 31,5 см 299. Кришка для гарячого консервування, пластмас, одна штука, білий колір, 2 гривні. Тримач для кухонного інвентарю, Алмо, магнітний, 49 гривень. Аполлони кухонний, нейлон з металевою ручкою, Алмо, 49 гривень. Ситечко з ручкою, темпа, метал, 22. Ножиці кухонні, посилені з чохлом, з відкривачкою на блістері, 74 гривні. Зубочистки бамбукові 280 штук, 44 гривні. Серветка настільна, порційна, кругла. Дуже яскраві кольори в асортименті 44 гривні. Набір посуду одноразово на 6 осіб 44 гривні. Пляшка для напоїв, пластик, рожевий колір, 630 мл, 77 гривень. Скатертина до столу ПВХ, люкс, розміри 100 на 140 см. Великий вибір в асортименті 119. Скатертина ПВХ прямокутна, Алма з принтом. Розміри 137 на 100 см. Великий вибір, різні малюнки, 88 гривень.
Скатертина прямокутна з малюнком. Розміри 120 на 150 см. 49. Скатертина ПВХ прямокутна двохстороння Алмо. Розміри 100 на 137 см. 109 гривень. Скатертина до столу ПВХ ажурна 119. Знову в Аврорі чашка фарфорова біла із золотистою окантовкою. Коштує 77 гривень. Чудова новинка, чашка скляна, ребриста, Флоріна 420 мл, 77. Набір склянок для віскі 315 мл, 3 штуки. Сільвана 109 гривень. Набір склянок Торос 6 штук в упаковці 179. Склянка висока, прозора, Валує Класик 275 мл, 34 гривні. Стакан скляний, низький, хвилястий, райдужний 69. Зі знижкою 22% чашка керамічна Limited Edition Jumbo 550 мл 69. Цікава новинка, цукерниця скляна, ребриста, з кришкою, кольорова, коробочці 249 гривень.
Новинка кухоль порцеляновий. Пий каву, ігноруй депресію. Коштує 77. Набір стопок, приколи 47 мл, 6 штук в упаковці. Люблю мекнути, один ковток і відразу коштує 149. Знову в Аврорі кухоль скляний, мультигерої 246 мл, в асортименті 49.
Конечно.
Чашка скляна Екомо прозора 245 мл 29. Чашка керамічна, коньячна із деколю в упаковці 400 мл. Гарна ідея для подаруночку. Я буду тебе бісити, а ти терпи. 77 гривень. Супер знижка чашка фарфорова, синій градієнт 29, коштувала 69. Чашка скляна мажура, кофе димна 330 мл 59. Новинка бульйонниця скляна, прозора, Флоріна 550 мл 64. Ціну знижено. Килимок для дому універсальний, прямокутний, різдвяний, Merry Christmas, червоний колір 39. Новинка килимок для сушки посуду, водостійкий, прямокутний, 77. Тарілка десертна, скло кераміка, люмінарк, Зелія Блю, діаметр 18 см, 58. Такої новинки ще не було в Аврорі. Кавоварка крапельна, Холмер 150 мл, 330 Вт, 449. Вперше в Аврорі електрочайник Сатурн 1500 Вт, 1,2 літра, об'єм 349. Праска електрична Сатурн 1600 Вт, 449. Гарна новинка фен для волосся Грюнхельм. Три режима, синій колір, 1800 Вт, 699. Неймовірна новинка. Машина пральна. Міні складена. Сатурн 40 Вт, 8 літрів. Блакитний колір. Коштує 699. Новинка чашка порцелянова Enjoy, кафе, те, чорний колір, 350 мл, в асортименті 59. Новинка кухоль порцеляновий, кофе мікс 310 мл, коричневий колір 59. Новинка кухоль порцеляновий, кофе мікс 350 мл, в асортименті кольори 59. Новинка в Аврорі чашка порцелянова кофе 350 мл 59 гривень. Сумка для покупок авоська 42 на 32 на 10 см, зелений колір 39 гривень. Новинка в Аврорі. Пуф складений, сірий колір, розміри 28,5 на 28,5 на 30 см, 428 гривень.
Такая вот миленькая, такая, прям боюсь сідать на нього.
А ну, сідай. Ну, сідай.
Если я сейчас сяду, и все, и я на ногах сейчас сижу.
Ну.
Встать или подвинуться, я не пойму. Юля мою жопу
По акції мило туалетне дитяче Б'янка, диня персик 18 гривень. Мило туалетне тверде, шик дегтярне 23. Набір мила косметичного Дуру. Дві штуки в упаковці, в асортименті 67.
Зі знижкою набір мила туалетного Гранд Шарм, апельсин, полуничне побачення 5 штук в упаковці 39. Набір мила туалетного Шик, конвалія, оливки 5 штук 44. Набір мила туалетного косметичного Дуру 4 штуки в асортименті 99. По акції мила інтимне, ромашка, ніжне 370 мл 64. Гель для душу алівера, соковита диня, фруктовий коктейль 17. Набір пензликів для макіяжу 5 штук в коробочці. Рожевий зелений колір 119. Новинка спонж для макіяжу об'ємний, мармуровий в асортименті 44. Новинка мочалка для тіла, масажна, кругла, різні кольори 39 гривень. Мочалка для тіла 59. Губка банна чистим блистим 29. Мочалка для тіла банна Перфекто, колір жовтий, фіолетовий 29. Новинка етажерка для ванної кімнати, фабрика Хоми, 3 яруса, білий колір 179. Новинка килимок побутовий, придверний, різні малюнки в асортименті. Welcome Come, коричневий колір 119. Килимок для ванної кімнати ворсовий, колір рожевий сірий 149.
Новинка поглинач вологи та запаху 2 в одному, 400 мл, лаванда, коштує 149 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Всіх обійняла ваша NOVAKTSIYA.